Іракське шиїтське ополчення готує наступ на Фаллуджу та Рамаді. Ці міста розташовані у так званому сунітському трикутнику у провінції Анбар. Фаллуджа перебуває під контролем угруповання «Ісламська держава» із січня 2014-го, а Рамаді – з травня цього року. Раніше у Вашингтоні заявили, що спрямують до провінції Анбар 450 інструкторів для допомоги іракській армії. Однак шиїтський командир Хаді аль-Амірі скептично оцінює таку допомогу.
القوات الأمريكية عاجزة عن القيام بأي عمل ضد داعش على الأرض، عجزت عن تحقيق أي شيء
Американські війська не здатні протистояти ІДІЛ на полі бою. У них була 150-тисячна армія, тисячі танків, мінометів і сотні літаків, але вони не могли нічого вдіяти із Аль-Каїдою у Рамаді у 2006-2007 роках.
أثناء المعركة في عام 2006 و7 مع القاعدة في الرمادي. الآن 400 جندي أمريكي راح يجي يحسم المعركة.
У четвер Міністерство оборони Іраку оприлюднило відео, на якому коаліція завдає авіаударів по позиціях ісламістів у районі Фаллуджі. А у п'ятницю США оголосили про виділення Іраку додаткових 9 мільйонів доларів.